Підписалась на Русалочку X L і на PlayCity. Якщо ви думаєте, що PlayCity – це казино, то ви праві, є таке казино PlayCity, а ще PlayCity – це новий державний регулятор азартних ігор в Україні. Так от, що спільного між Русалочкою X L і PlayCity? А те, що одне штрафануло іншу. Подивіться на цю картинку, не тільки ж я бачу на ній русалочин хвіст. Повернемось. Ще трошки і Нацрада зареєструє блогерів як повноправних і повновідповідальних учасників медіаспільноти. А тому оцей штраф, який приписало PlayCity Русалочці, я розглядаю як найбільший в історії медіа штраф чотири і вісім мільйона гривень за... Не просто за рекламу неліцензованого казино. Читаю за що? За відео, де блогерка назвала азартні ігри корисними для настрою та концентрації, розповідала про нібито особистий виграш, додавала посилання для переходу на сайт казино. Це класичний приклад маніпулятивної реклами із закликом грати. Під час перевірки ми з'ясували, що блогерка навіть не була зареєстрована як гравець в онлайн-казино, яке рекламує. А тут моя ремарка. А на що ви перевіряли, чи русалочка зареєстрована в онлайн-казино, чи не зареєстрована? Якщо є всеосяжна заборона реклами казино в Україні, то сам факт того, що вона вийшла і сказала «я граю в казино», уже є порушенням закону. Читаю далі. Тобто її виграшна історія була вигадана, а сам контент створений для просування нелегального грального бізнесу. За це агентство наклало штраф у розмірі чотири і вісім мільйона гривень. Свого часу я дуже цікавилась легальною можливістю для медіа співпрацювати з казино. Я писала листи в КРАІЛ з проханням роз'яснити ці правила. Я створювала на сайті рубрику, яка з'являлася о двадцять четвертій годині ночі і зникала о шостій годині ранку, рубрика «Казино». І знаєте, що я зрозуміла за ці роки? Виявляється, що повної і всеосяжної заборони реклами казино в Україні немає. Є купа обумовленостей про те, що повинна бути плашка, про те, що лудоманія – це шкода здоров'ю, про те, що співпрацюйте тільки з легальними казино, про те, що заборонено використовувати символіку Зе Ес У в рекламі. А от такого, що ні рекламі казино і крапка, от такого немає. І от це все робить ситуацію дуже цікавою. Русалочка вже найняла собі купу адвокатів, і цей кейс буде дуже цікавим, тому що блогери мають гроші на юристів, які будуть ковирятися в цьому законі, і ми, медійники, з цього зможемо витягнути якісь цікаві факти. А ще у блогерів що в голові, те на дурному язиці. І от, наприклад, волинська газета «Вісник плюс К», яка кілька років тому отримала перша в історії медіа штраф від КРАІЛу в два мільйони гривень За рекламу незаконного казино. Ви знаєте, що з нею зараз? І я не знаю. Я регулярно заходжу до неї в соцмережі подивитися, наче газета жива. Але як вони вирвалися із цього кейсу, з КРАІЛ, з двома мільйонами гривень штрафу, після якого жодне медіа не виживе насправді, а вони вижили. Ото це дуже цікаво, але вони не скажуть, бо це ми, ми медійники. Ми таку інформацію нікому не скажемо просто так. А от Русалочка X L, вона все розтеліпає. І тому я за нею постежу і дізнаюся.